Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Тихіше, дітки, не шуміть, ведмедика ви не будіть.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тс. Ой, дітки, не будіть, бо то, може, спить ведмідь. Тс.
Ведмедик прокидається та й за дітками ганяється. Знов пішов ведмедик спати, дітки вийшли знов гуляти.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тс. Ой, дітки, не будіть, бо то, може, спить ведмідь. Тс.
Ведмедик прокидається та й за дітками ганяється. Нікого ведмедик не впіймав, бо наші дітки дуже спритні. А ти, ведмедику, іди спати. Не будуть дітки більше тебе турбувати.
У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в тій хатині, спить собі тихенько. Він лиш вдячний хуртовині, тепло та зручненько.